Чи можна говорити, що справді торг іде зараз просто на мільярди доларів і це про все, що думає уряд?
Так і буде далі.
Ну, ми є <clears throat> свідками класичного торгу, якого ще ніколи не бачили, оскільки політика зосереджена в руках виключно однієї людини. І тому е, в чому суть стратегії, е, не ясно нікому, тільки по результатам ми можемо про це говорити. Але в мене є інше зауваження, е, оскільки я не діючий політик, то я змушений говорити мовою тільки фактів, без емоцій. Так от, відбулося телефонна перемовини з Далією Грибаускайте, господинею да, Вільнюса, де президент сказав, що ми призупинили підготовку до Вільнюського саміту.
Президентом Литви.
І це підтверджено, підтверджено журналістам, які задали питання сьогодні Володимиру Володимировичу Путіну щодо цього питання, і він віджартувався, що американці відповідають. Але проблема в іншому полягає. Шановні колеги, проблема полягає в тому, про що ви говорите. Перше, я так зрозумів, що дії Миколи Яновича є провокацією поза, власне, політикою президента. А, і ви вірите всі, що...
Я в це не вірю ні в якому разі.
І ви вірите ще в це, що, власне, завтра щось зміниться і ситуація може стати іншою.
Не вірю.
Дійсно, ця пауза є, а президент може скористатися цим під тиском надзвичайних фактів. Але судячи з заяви Фюле, Мягкої, Ештон і інших, таких фактів не буде використано. І ситуація буде розвиватися в цьому напрямку. Але найголовніше інше, що а, ми бачимо сьогодні досить блискучу технологію, яку ми тут а, артикулюємо, про те, що от Микола Янович поганий, та він піде у відставку, але на це місце прийдуть інші люди, і криза буде знята з порядку денного України. І люди, які бояться дощу, вони не вийдуть ні на які протести. На це і, власне, все розраховано.
Ну, серед